Під час проходження тренінгу я відкрив для себе багато всього нового, багато всього зрозумів, багато нових знань, якось ясніше в голові стало, спокійніше. Перестав думати про той якийсь негатив, який мене турбував до цього. Зрозумів, яке моє покликання можливо, якщо я в майбутньому буду його розвивати собі. І надіюся, що я не помилився під час проходження всіх тестів, всіх вправ, які ми сьогодні робили. Було дуже цікаво. Получав велике задоволення, досвід, який, думаю, мені в майбутньому знадобиться. Хотів би в майбутньому ще не тільки такі тренінги відвідати, а в загальному по саморозвитку ще більшому, глибшому, які можуть бути.